От зараз ми тут дійсно знімаємо, ну, взагалі тишина. Я розумію, що тут можуть бігати діти, да, тут площадка дитяча, але відверто я б сама в такій локації проживала. Просто наскільки взагалі швидко люди купують прям повноцінно великі будинки, тому що мені здається, що це, знаєш, такий об'єкт, який значно дорожче, ніж квартира.
Угу.
Але ми з тобою вже також обговорили, що і цікавіше, тому що в тебе є своя площа.
Ну, тут фішка того, що тут є закрита територія, да, і ну, дуже комфортно там дітям і всім, хто знаходиться тут всередині. В принципі, десь процентів, мабуть, 50-70 юнітів ми продали на етапі будівництва прям тільки початку, а всі інші взагалі потім не продавались і продались уже, коли він був повністю готовий. От. Звичайно, що там на етапі там початку там це було там десь 800-750 доларів за квадрат, потім це було там 1000, там 1200 десь.
Угу. В таких проєктах скільки заробляє інвестор і скільки він в угоді?
Стандартні умови. Тобто в угоді він десь рік, 18 місяців, заробляє він. Тут, до речі, було не прям не дуже, мені здається, такий прям сильний був гарний заробіток там для інвесторів, але тим не менше там 23%, там 25% вони заробили.
Ну, це непогано все одно. Чому?
Ну,
Навіть з такою умовно консервативним підходом, да, не агресивним, це дуже, дуже непогані відсотки.